Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми чули Євангеліє, в якому Господь казав, що йому надлежить війти в Єрусалим і пострадати. І ось, коли він йшов, то підійшли до нього два брати, сини Зеведеєві, або ще їх називали синами Громовими, і почали просити у нього, щоб сісти одному з правої сторони, коли він воцариться, а іншому з лівої. Господь пристально подивився на них і казав: «Не знаєте, чого ви просите. Сісти з права або зліва від мене, це не від мене залежить, а від Отця Небесного, але чашу будете пити». І от потім Господь почав повчати своїх учнів, що дивіться, як у зовнішніх мирських людей. Там ті, хто начальники, вони володіють своїми підлеглими. А у вас нехай не буде так. Хто з вас буде старший, нехай буде для всіх слугою. І Господь сказав, що я не прийшов не для того, щоб мені послужити, а для того, щоб послужити для спасіння роду людського. І ось Господь дійсно показав своїм прикладом, як повинні поступати християни, як повинні поступати начальники, які піклуються про своїх підлеглих. І Він, ми знаємо, показав це і на Тайній вечері, коли мив ноги своїм учням, так що вони дивувалися, а апостол Петро казав, що не буде цього, але Господь сказав йому, що якщо тобі не мию ноці, то не будеш мати часті у царстві моїм.
Хоч Господь дійсно, Він творець неба і землі, так молився, щоб спасти род людський, щоб зійшов на нашу землю, послужив нам і постраждав за нас, віддав за нас життя. І показав, як повинні піклуватися ми один про одного. І в нас є приклади з земного життя, як піклується мати про своїх дітей, як батько. Не діти служать їм, а вони служать їм. І терплять все від своїх дітей, неслухняних. Іноді, коли навіть діти ображають своїх батьків, то батьки навпаки роблять їм ще більше добра. Так і Господь. Він наш батько, Він творець. Він все терпить від нас. І навіть і зараз терпить, терпить наші гріхи. Він піклується про нас. Ми навіть не можемо собі уявити, як Він хоче, щоб ми змінилися, спасли свої душі. Він і зараз за нас страждає. Він і зараз допомагає нам справі нашого спасіння. І ось Він показав нам, що той, хто хоче бути старший, нехай буде усім слугою. І в сьогоднішньому Євангелії ще хочу зазначити про те, що два учні просили Господа, щоб сісти справа одесную і зліва від Господа, коли Він прийде у своє царство. Дійсно, всі хочуть бути ближчими до начальства, до Бога, і це добре. Тому Господь їх не посварив, як посварив апостола Петра, коли апостол Петро відмовляв Господа від страждань. Пам'ятаєте, як підійшов, і Господь казав, що надлежить пострадати, і підійшов апостол Петро до Господа і сказав: «Да не буде тобі цього». І що Господь йому сказав? «Відійди від мене, сатано». Тобто Господь повинен був виконати свій положений йому подвиг спасіння роду людського, своє призначення. А от тут він не сварить своїх учнів за те, що вони хотіли зліва і справа сісти. Але він сказав їм, що залежить це не від мене, а від Отця Небесного.
Ми дійсно хочемо бути близькими до Господа, але це не матеріальна близість, це духовна близість. І ми чули, коли зібралися учні і багато людей біля Господа, і сказали: ось твоя мати йде, і сестри, і браття. А Господь сказав: хто моя мати? Хто мої сестри і браття? Той, хто слухає Слово моє і виконує. От хто близький до Господа. І ми це розуміємо на прикладі свого життя. Іноді нам близькими являються не ті, хто нам близький по крові, по плоті. Коли ми прийшли до храму, коли ми вже духовно возросли, відчуваємо, що ті, хто нам близькі по крові плоті, якщо вони не ходять до храму, якщо вони не живуть духовним життям, вони нас не розуміють, вони віддаляються від нас. А ті, хто в храмі з нами знаходиться, вони стають для нас найближчими друзями. Вони нас розуміють, вони нам співчувають, допомагають, і ми з ними становимося близькими. От така близькість і до Господа. Якщо ми вже відчуваємо, що ми без Господа не можемо, що ми хочемо з Ним жити і тут, і в майбутньому житті, то дійсно ми наближаємось до Нього своїми добрими ділами, своїми молитвами. І ця близість, вона духовна, і вона нас наближає до Господа. От про це і сказав Господь: не від мене це залежить, а від Отця Небесного. Як буде відбуватися страшний суд? Не будуть читати на страшному суді перелік багато наших добрих діл. Там все прийде миттєво. Наскільки людина любила Господа, наскільки вона буде близькою до нього. От і від нас це залежить, і залежить дійсно від Бога. Ми бачили, хто був найближчим учнем, якого називали наперсником, якого називали фаворитом Господа. Апостол Іоанн Богослов. Тому що він на персях возлежав у Господа, і він же і є син Громовий. І Господь його найбільше любив, хоча Господь всіх однаково любить. Але Господь сказав: люблящих я люблю, І хто мене любить, хто виконує мої заповіді Божі. Господь відчував цю гарячу любов від апостола Іоанна Богослова, і ця любов наближала апостола Богослова настільки, що він на Тайній вечері возлежав на персях Господа, що він був на фаворі, дійсно, серед самих улюблених учнів Господа. Тому називають його фаворитом. Так ось, той, хто хоче дійсно сісти одесную або зліва від Господа найближче до Нього, нехай покаже свою любов до Господа, і цією любов'ю наблизиться. І від це залежить дійсно від нас і від Бога, тому що Господь відчуває цю любов, і хто буде ближче до Господа, той і буде ближче, найсильніше його любити. І ми бачимо, багато святих є. Їх стільки, що їх можна порівняти з зірками на небі. Але одна зірка більше світить, інша менше. І той, хто більше любить, той і більше буде освічений цим полум'ям любві божественної і буде ближче до Господа. І от ми сьогодні святкуємо пам'ять преподобної Марії Єгипетської. Вона була страшною блудницею, але стала страшною святою, великою святою. Вона на молитві возносилась над землею, як ми читали в її житті. Вона, як по суху, переходила Йордан. Вона стільки показала див старцю Зосіму, який подвизався все своє життя в пустелі, що він дивувався, що він стільки подвизався і не міг і малого зробити те, що вона робила. А чим вона цього досягнула? Да, великими подвигами, але я думаю, що вона цього досягнула великою любов'ю до Господа, до Божої Матері. І вона заради цієї любві понесла великий подвиг. І в сьогоднішньому Євангелії ми читали про те, як блудниця отерла у Господа своїми волосами сльози, які капали на його ноги. І Петро, який прийняв його в свій дім, про себе подумав, що якби Господь знав, хто вона така, то не допустив до себе до неї цю блудницю. Але Господь привів йому притчу, що от один був малу суму винен А другий більшу винен займодавцю. І от і тому, і тому простив борг господин. І спитав тоді Господь Петра: хто більше возлюбить? І тому той відповів йому: той, кому був прощений більший борг. І цим показав Господь, кому більше прощаються гріхи, той більше любить. І ми бачили на прикладі преподобної Марії Єгипетської, що їй великий борг був прощений, борг її гріхів, і вона більше возлюбила. І ось це приклад для всіх нас. Ніхто не повинен унивати із-за того, що зробив багато гріхів в своєму житті. Це втіха для нас в житті преподобної Марії Єгипетської, що кому більше нам Господь простив, той більше може возлюбити за це Господа. І от возлюбимо Господа за те, що Він нас простив. Простив наші гріхи, дав нам можливість жити з Ним у Царстві Небесному. Уже дав в храмі, тому що ми звані до храму, щоб жити в цьому царстві. І церква – це часточка неба на землі. І ми тут живемо цією любов'ю. Будемо цінувати цю любов, щоб наблизитись ближче до Господа і в Царстві Божому бути близьким до Нього і воссісти з Ним і з правої, і з лівої сторони, найближче до Нього. Амінь.